Привіт! Сьогодні зробимо розклад, на що звернути вам увагу. Вам звернути увагу на те, що потрібно бути більше на публіці, так? Бути зірочкою, сіяти. Успіх чекає на вас. Прямо стоїть у вас за спиною. Зверніть увагу на те, які відносини у вас до мужчин. Ви зарізко, загостро ставитеся до мужчин. Невдовзі у вас буде підписання нових договорів. Невдовзі ваше хобі може приносити вам дохід. Нові пізнання нових наук, пізнання нових, е, нової інформації, так, буде приводити вас до нових відкриттів. Ви переосмислите, що таке сім'я. Якщо вона у вас є, буде переосмислення сім'ї. Якщо немає, то ви збудуєте, сформуєте нову сім'ю. І на вас чекає невеличка подорож.